Доброго дня, народ! Я сьогодні виходжу знову в відео формат на Ютубі і хочу поговорити про 4 закони Всесвіту чи карми від Майкла Геше Майкл, який був монахом 30 років і потім поїхав в Америку і заробив багато мільйонів. І от він говорить, що він працював, що монахи дали йому книжку, і він виділив основних 4 закони, які допомагають людям. Але найпотрібніше, перший закон – це знати, що ви найбільше хочете, визначити ціль. От, наприклад, ви хочете гарного партнера. От він так Майкл розказав, якщо ви хочете партнера, ви не йдете десь його шукати, а ви шукаєте людину, яка теж одинока, як ви. Вона може бути старшою за вас, може бути молодшою, але Майкл каже, що найлегше знайти таких людей в будинках престарілих, тому що там дійсно люди такі обездолені і уваги не мають. І от він каже, що йдете в той будинок престарілих, знаходите бабцю чи діда, чи кого вам там хто предложать, немає значення, і допомагаєте цій людині почути себе не одиноким. А приходите хоча б раз в тиждень, приділяєте увагу, водите в кіно, в якийсь ресторанчик на кофе вивозите, просто розмовляєте і бачите, як ці очі загораються при баченні вас. І карма буде, це ви так як садите зернятка, то ви додаєте, як то кажуть, плюсик в карму, плюсик. О. Ну і от, коли ви вже зробили таких плюсиків у вас багато, це десь усміхнулись якомусь сумному прохожому, комусь десь подякували, комусь десь в магазині допомогли піднести торбочку. Ще якісь такі добрі речі, це все ваші зернятка, які ви сієте свою карму. Але потім, як ви цим займаєтеся, як же прийде та людина до вас? Потрібно ще водичка для тих зерняток, тому що ви знаєте, якщо в земельку, яка суха, поставити зернятка, воно не проросте, от буде горщик з сухою землею, то воно не проростає.
І от тоді потрібно воду. А вода – це дякування собі. А коли ви це робите? Коли лягаєте спати. От перед тим, як заснути, дайте своєму мозку хвилинку потішити себе, що доброго ви зробили за цей день. Ви лягаєте і думаєте. От я бабку зводив до ресторану, подякував чоловікові чи жінці, я зробив щось добре, і ви самі собі за це дякуєте, згадуєте, як ці люди були задоволені, як вони тішилися з того, що ви їм зробили. І коли ви це будете робити не один день, а на протязі якогось часу, то повірте мені і Майклу Гешу, бо він уже це досконало довів, ця методика працює на весь світ. Ви будете мати все, що ви захочете. Якщо полягає ваше запитання у грошах, наприклад, ви дуже хочете грошей і не знаєте, як їх заробити. Знайдіть людину, яка так само дуже хоче грошей, і допоможіть їй. Що ви вмієте? Допоможіть своєю порадою, допоможіть своєю експертністю. Може, ви вмієте зробити рекламу, може, ви вмієте налаштувати якийсь таргетинг в інтернеті, може, ви допоможете людині зі сторіночкою, може, ви розповсюдите іншим людям про цю людину, скажете, що от така людина добра в мене є, вона хоче так-то і так-то заробляти. І коли ця людина почне заробляти, це будуть плюси в вашу карму, і ви будете собі дякувати за те, що ви допомогли цій людині. Ваш бізнес і ваші гроші теж почнуть до вас приходити. Дайте в світ добро, і добро вернеться сторицею. Це не мій закон, але я, не знаючи цих законів, завжди жила по цих законах і завжди відчувала себе добре. Тож це працює. І дякуємо Всесвіту, що до нас приходять такі інсайти. Я вас прошу, пишіть мені. Я теж буду вам дякувати, тому що я хочу приносити людям добро. Хай маленькими крочками, хай тільки своїми знаннями, але я хочу з вами ділитися тим, що я знаю, І я думаю, що мої відео допомагають комусь теж. І це теж мої зернятка. Я теж за це подякую Всесвіту, що він приносить мені такі ідеї. Дякую вам. Пишіть вподобайки, пишіть, будь ласка, відповіді. І запитуйте мене, тому що ви ж знаєте, що я вчуся зараз на коуча. Я маю дуже гарну програму подорожі. Зараз моя компанія проводить мастер такий інсайтовий на Ютубі і в телеграм-каналі проводять тест-драйв, називається «Швидкий старт». І людина, коли вона за цей місяць війде в нашу компанію, вона достане таку допомогу, що вона заплатить тільки $295 за вступ, буде мати партнерську програму, заплатить, відложить зразу собі $300 на подорожі, плюс до того буде мати дуже добру зарплату за цей місяць, якщо підпише 5 таких самих людей. І потім не буде клопоту, що їй потрібно кожен місяць віддавати гроші в компанію, тому що компанія сама буде на рахунок класти по $200, і за рік людина буде отримувати 2400 бонусних балів на свої подорожі. Ну, не добре подорожувати задармо. Ну, хіба Всесвіт не допомагає нам? Я даю вам цю можливість. Якщо вас цікавить це, то, будь ласка, пишіть мені, я розкажу. У нас такі ментори, такі дівчата, вони вже заробляють тисячі доларів помісячно. Вони знають, як донести людям, вони знають, як розказати, вони допомагають. І я вам допоможу, я буду вашим ментором. Я теж знаю, як це все розказати. Тож, будь ласка, звертайтеся, ми зробимо цей світ кращим. Людина народжена для того, щоб подорожувати і бачити цей світ. І я вам бажаю всього найкращого. Моя брилянтова рука, побачите, я вже зробила манікюрчик такий простенький, трошечки мої морковки стали біліші. Та-дам! Тримаймося разом, і все буде добре. Я вас люблю, цілую, пишіть, чим можу, всім допоможу, тому що я хочу пускати ці зернятка в цей всесвіт. Це моя місія. Дякую, всього найкращого.